Так. Що у нас є? Ага. Аркуш білого паперу, молоко, пензлик і праска. Вмочуємо пензлик у молоко. На аркуші білого паперу пишемо текст. Тепер спробуємо прочитати написане. Нічого не видно. Чому? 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 А, тому що молоко біле, і на білому папері його не видно. Тепер обережно гарячою праскою прогладжуємо аркуш. Неймовірно! Літери стали видимими. Чому? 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 А, тому що під дією тепла молоко обвуглюється швидше, ніж папір. Воно стає темно-коричневим, і ми можемо його бачити. Можна перевірити експериментально.